Вітаю на каналі сервісу виїзної діагностики автомобілів перед купівлею в Західній Україні Car Detection. Але окрім автопідбору та діагностики, останнім часом набирає популярності послуга продаж під ключ. Лише цієї осені ми продали Polo Sedan за два тижні, Nissan Qashqai за п'ять годин, п'ять тисяч восьмий Peugeot за чотири дні. А зараз у нас на продажі ось цей рав чотири з Америки дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тест-драйв на який зараз ви побачите. Поїхали!
Life can be hard, but it's what we do. Take it to the top. Yeah, yeah, yeah. Taking this present like
Ми замірюємо динаміку розгону від нуля до ста.
and I've been feeling pain, so I will break away. Telling us how to live their way, but some of us know that it's a play with all the lies around us keeping
Я для себе таку машину би точно зараз не взяв.
foes, mistress, friends, increasing my strength.
рав чотири – це вже легендарна модель Toyota, яка випускається з дев'яносто четвертого року, і це один з перших кросоверів. Зараз у Рава конкурентів хоч греблю гати, але попри це він залишається одним з лідерів на ринку. І по продажах за дві тисячі двадцять другий рік в Україні він займає друге місце, відразу після бюджетного Renault Duster. В мене ця машина два тижні, і я намагаюся зрозуміти, чому ж її всі хочуть, і я щось не доганяю.
Taking this present like a game.
Дизайн непоганий, явно цікавіший, ніж у попередній генерації. Єдине, що мене нервує, це невеликий розмір колеса і величезні колісні арки. Створюється візуальний ефект, ніби колеса за малого розміру хтось поставив. А у нас тут, до слова, вісімнадцять, а не стандартні сімнадцять.
Тойота, ви серйозно? Тачка за сорок тисяч і тут палка. Дачія вже ставить самому опори. Ви що, спеціально то робите?
То це Тойота, вона не ламаючий. Нащо його відкривати?
А може омивач якийсь треба залити? Чи ви таке не думали? По техніці тут все, як ми звикли у Тойоти. Надійно та без експериментів. Двигуни лише бензинові, дволітровий на варіаторі, два з половиною гібрид або два з половиною плагін-гібрид на варіаторі і звичайний два з половиною літри на гідротрансформаторному автоматі на вісім передач. Власне, цей варіант у нас тут і присутній. Потужність даного агрегата двісті дві кінські сили. Тут прямий вприск, що є недобре для фанатів газобалонного обладнання, адже звичайний газ за п'ятсот баксів ви сюди не поставите. Але, до слова, варто сказати, що споживання цього двигуна не є великим. По місту виходить десь десять-одинадцять літрів, по трасі шість-сім літрів. В принципі, сенсу в газі тут немає. Привід можна вибрати до всіх двигунів або передній, або повний. У нас тут версія чотири на чотири. Головне розчарування – то салон. От не очікував, що тут настільки все погано. Матеріали, ну може, трошки краще, ніж у Дачії Сандеро. Все грубе і тверде. Як я сів у салон, перше тактильне відчуття – ручка закривання дверей. Я в дуже багатьох автомобілях зачиняв двері і такого дискомфорту не було ніде. Вона досить того, що замасивна, завелика, навіть для моєї руки, а рав чотири дуже полюбляють жінки, вона тверда та ще й рельєфна, просто ріже руку. Хочеться обмотати її ізолентою чи як. Пластик в салоні, за виключенням верхньої частини панелі, всюди твердий. Для мене краще б ось це було тверде, а там, де є регулярний контакт з тілом, щоб було пом'якшене. Тут просто сумно, дуже сумно. От дивіться, це бардачок. Повністю твердий. Воно отак ось все рухається, от навіть цей блок управління. Все рухається. Ось ці карти дверні, так само тверді. А до цього ми торкаємося по кілька разів за поїздку. Ну, не до бардачка, а до картів і до ручок. Ось ця вставка. Балончик. Toyota ніяк не може викинути цей балончик. У мене ще була Corolla колись, <laughs> там так само цей балончик був у фаворі. сорок тисяч в машині. І от вже ми маємо ось такі потертості. Але заради справедливості зауважу, що матеріали дверних карт на офіційних європейських версіях дещо пом'якшені, все решта таке саме.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а ось цей центральний монітор з такою грубезною рамкою, та ще й місце для нього тут не найкраще. Як на мене, занадто сильно він виступає над панеллю. Та й сама організація меню, воно трошки все гальмує і не є до кінця логічним. Але CarPlay та Android Auto є, і то головне. Саме кермо та кнопки керування на ньому без зауважень. Показники з інформаційного дисплею між тахометром і спідометром читаються не дуже добре, якийсь він перевантажений інформацією і непотрібною графікою. Заднім пасажирам достатньо місця, є підлокітник, дефлектор обдуву і два порти Type-C. Багажник великий, зручний, але ніяких органайзерів, ніж гачків тут не знайдете. Simply Clever то не до Toyota. Інтер'єр вони зробили таким масивним, грубим, тяжким, щоб ви відчували себе за кермом дуже серйозного і потужного позашляховика. Але одного разу я, не хотячи, натиснув на ось цю зону на кермі і офігів. Ну хіба не можна зробити нормальний сигнал? В пізньому середньовіччі були такі співаки-сопраністи. Вони після певної хірургічної маніпуляції починали співати жіночим голосом. То щось таке. Мушу визнати, що Toyota нарешті почала їхати. Ну, реально, цього двигуна в парі з цією восьмиступеневою коробкою е, вистачає цьому автомобілю. Не забагато, звичайно, щоб вона їхала, треба її добряче крутити, ну, як і, в принципі, всі атмосферні двигуни. Автомат перемикає дуже шустро, не задумується, правильну передачу завжди вибирає, деколи перестрибує на дві, на три передачі, навіть якщо потрібно. Ну, тобто тут зауважень ніяких нема. За двигун, за коробку п'ять балів. Е, так само хочу зауважити і похвалити дуже грамотну роботу ходової частини, підвіски. Рав чотири нарешті перестав бути табуреткою. Молодці, ходовку допрацювали, вона є достатньо комфортна і не занадто валка. Дугу тримає досить непогано, не крениться надто сильно, ну це, звичайно, не Не седан, не хетчбек. Це все ж таки треба пам'ятати, що це є кросовер. Тут досить високий кліренс, інакший центр ваги, парусність і так далі. Ну, але як на кросовер, тримає досить непогано. Ну що ж, а зараз ми заміряємо динаміку розгону від нуля до ста. Зараз, звичайно, погода не дуже добра, але завдяки повному приводу, я думаю, нам вдасться зробити об'єктивний замір. дев'ять і п'ять. дев'ять і п'ять, так. Ну, кажу, десь близько дев'яти вона їде. Може, то ще зимова гума, нас двоє в салоні, мокро. Ну, та, дев'ять вона їде, дев'ять з половиною. Не будемо вже її більше мучити. Ну так. З десяти виїжджає, то вже для Toyota добре, насправді, бо тому що Toyota не дуже швидкі машини. Гібрид буде їхати швидше, гібрид буде їхати десь вісім, напевно. Там крутний момент спочатку дуже класно втискає. Їздив я на гібриді, гібрид їде набагато цікавіше, плавніше і такий впевненіший розгін. Про повний привід я тут окремо дуже уваги звертати не буду. Тут все досить непогано. Е, є купа всяких різних електронних блокувань, імітацій, є режими сніг, пісок, каміння і так далі. Повний привід тут, так як у всіх сучасних кросоверах, є досить непоганий і дозволяє нам заїхати далі, ніж будь-яка передньопривідна чи задньопривідна машина. Але, ну, зараз тестувати його десь в болото заганяти ми не будемо. Я їздив, коли впав сніг. Ну, приємно, приємно їхати на повнопривідному автомобілі зимою. Але потрібно пам'ятати про те, що гума має бути добра. Незважаючи на те, що у вас повний привід. Бо дехто думає, о, у мене повний привід, е, я можу взяти якусь гіршу гуму, якусь беушку собі кинути. Але це зовсім не так. Е, її несе зовсім не менше, а деколи набагато більше, ніж, е, звичайну легкову машину. Е, особливо в поворотах треба бути акуратним з газом, бо тут, якщо перегазуєте, і погана гума вас може просто боком викинути. І гальмівний шлях ніхто не відміняв. І тут тип привода зовсім вам не допоможе.
От управління кліматом мені досить подобається, досить такі оригінальні шайби, і от вони, власне, пом'якшені, вони гумові. І оцей рельєф мене зовсім не напрягає, не нервує. Вони, навпаки, класні, що навіть в рукавицях, якщо ви їдете, то ви можете легко їх крутити, і це буде нормально. Якщо б вони отакий самий матеріал дали там на ручки, питань би не було. Ну, і зробили б їх трошки тоншими. Тут, тут окей. І дуже класна тут є опція. У нас досить висока комплектація. У нас є підігрів керма, і цю опцію я дуже зацінив і вважаю її необхідною для наших, принаймні, кліматичних умов. Руки можна дуже швидко відігріти. Е, у нас є тут датчики мертвих зон, у нас є Дістронік, підігріви крісел, електрорегулювання водійського крісла, яке, до речі, дуже добре працює. Коли нарешті японці і корейці почнуть працювати над шумоізоляцією? Тут знов є проблеми з шумкою. І то досить конкретно. Ми чітко чуємо сильний гул шин. У нас зимові шини, та вони гудять, але так не має бути в машині такого класу за такі гроші. Так само ми чуємо різні аеродинамічні шуми. Ну, це не Dacia Sandero, насправді. У європейських конкурентів з шумкою набагато все краще. В того ж самого Тігуана, ну, к'ю п'ять то взагалі дуже класно зашумлена машина. Я, чесно кажучи, як пересідаю з Рава на свою Джетту, хоч Джетта це далеко не тиха машина, я відчуваю позитивну різницю. Джетта тихша. Джетта тихша, ніж Рав чотири. Ну, це нонсенс. Але маємо те, що маємо. Станом на двадцять другий рік азіати не навчилися, що робити шумоізоляції. Звук аудіосистеми тут далеко не на висоті. Ну, з такою шумкою, я думаю, воно грати нормально не може, і динаміки тут дуже посередньої якості. На жаль. І цим Toyota не може похвалитися. Toyota протягом багатьох десятиліть заробила собі репутацію найнадійніших автомобілів в світі, і це досі на них працює. І навіть цей галімий пластик, проблеми з шумоізоляцією не можуть на це вплинути. Люди їх купують, їздять і добре продають. Хоч, як на мене, зараз вони нічим не кращі, ніж їх сучасні конкуренти.
Бачите, Toyota має основний козир – це надійність. Але надійність ми не бачимо, ми її не відчуваємо, вона просто є надійність. А машина, от та, яку ми відчуваємо на ощуп, на те, як вона їде, ось вона така. Тому я для себе таку машину би точно зараз не взяв за такі гроші, які за неї просять. Ви щоб розуміли, що битки з Америки дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого року стоять від двадцяти п'яти до тридцяти плюс тисяч доларів. Ну, я не розумію, за що тут такі гроші платити. От, наприклад, для мене таким еталоном кайфу від кросовера це є Audi к'ю п'ять. Так само мені дуже подобається новий Volkswagen Tiguan. Ну, там все на, на рівні. Матеріали салону, їдуть вони набагато цікавіше, ніж ця. Але вважаються, що вони менш надійні. Ну, так склалося історично, коли ваги жерли відрами масло, Тойота їхала і не вимахувалася. То таке вже фантазії народу. Висновок: надійна по техніці, комфортна по підвісці, економна і мегаліквідна на вторинному ринку. Жахливі матеріали салону і непродумані деякі його елементи, біда з шумоізоляцією. Я б таке не брав. Є елегантніша і не менш надійна Mazda сі ікс п'ять, або Tiguan, к'ю п'ять, Honda, Kia Sportage і так далі. Не бачу сенсу переплачувати за Toyota, але як прийдеться продавати, ви будете на коні. Дякую, що дивитеся нас, підписуєтеся та коментуєте. Ми працюємо, аби ви купували чесні та перевірені автомобілі. До зустрічі!